Чоловік, через якого все і сталося, страждає на епілепсію. Його часто судомить. Микола розповідає, отямився вже у лікарні, коли медики обробляли йому рани.
Обробили рани, поставили тут, запечатали ніс, чоло і сказали, каже, іди додому, так, аби ми тебе не шукали.
Про те, що саме його падіння спричинило стільки шуму, навіть не підозрював. А от лікаря, який відмовився надавати йому допомогу, різко засудили, навіть його ж колеги-медики.
Я, наприклад, цілу ніч не спала, коли прочитала і побачила цей сюжет. Мене настільки вразив, бо це чийсь син, це чийсь батько був, і він потребував допомоги. І я не вважаю, що пацієнт у вашому кабінеті був настільки потрібний в той момент завідуючий поліклінікою, що він не міг піднятися і поцікавитися, що з людиною є поруч.
Звичайно, то, що він зробив, це не етично.
З цього приводу навіть зібрали нараду, в рамках якої обговорювали дії заввідділення. Йому, каже головний лікар ОДКЛ, винесли догану за неетичну поведінку.
Всі висказалися, що це жорстока фраза, що лікар так не повинен говорити. Він міг не надавати сам особисто допомогу. Ви коли звернулися, він повинен був організувати надання допомоги.
Свою помилку Богдан Марусик визнав. Каже, що сам написав заяву на звільнення з посади з 1 квітня. Він буде рядовим лікарем.
Я християнин, я батько, я це розумію, що я сказав це в серцях і дуже в цьому розкаюся. Розумієте мене правильно? Ну, враховуючи ці всі ситуації, що навколо зробилися мене, значить так, все-таки я написав заяву на звільнення від цієї посади. Значить так.
Іншими словами, на пониження, не на звільнення.
Так.
Ви станете звичайним лікарем, дитячим.
Звичайним лікарем стану, дитячим лікарем, так.
Орест Борис – це той лікар, який після почутого одразу ж побіг на допомогу хворому. Каже, рятувати – це його обов'язок.
Я не знаю, отримавши диплом лікаря, тобто це мої обов'язки надавати будь-кому, хто потребує цього в екстреній ситуації.
Медики стверджують, там на вулиці був ще один лікар, яким першим надав допомогу. Щоправда, він був у звичайному одязі, адже опинився там випадково.
Що допомогу надавала наша лікар, невролог перша, яка випадково, вийшовши з автобуса, побачила хворого. І вона йому і рот звільнила, бо це був епілептичний, вона невролог і фаховий спеціаліст.
Про підвищення когось із цих медиків головний лікар не говорить, але обіцяє, що їм вручать подяки. Натомість Орест Борис наголошує, це їхня буденна робота. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.